Only five left. Gas inbound. Safe zone
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні я вперше пограю з Field of View 120 і спробую сьогодні пограти в новий режим High Voltage. My English не дуже, але я так розумію, мене має вдарити блискавка, щоб я отримав рандомний перк. Окей, ну давайте затестимо, цікавенько. Чесно кажучи, вже трошки відвик, тому що останнім часом я граю у ПКшний Warzone і взагалі в ПКшні ігри. І, до речі, новина. Можливо, я ще точно не вирішив, але у неділю о 19:00, можливо, буде стрім на моєму Twitch каналі, посилання буде у описі. Ми будемо грати з Сашею, моєю дівчиною, турнір по ПКшному Warzone. Там навіть призовий фонд є. Але це не те, що мене мотивує пограти, мене просто мотивує пограти щось нове. Це новий досвід, я не грав у турніри, тому переходьте до мого Twitch каналу, підписуйтесь. Я обов'язково остаточно дам відповідь у своєму телеграм-каналі, теж можете підписатися, тому буду вас тримати у курсі. О, а чому така деталізація крута? Йо, як це грати? Я вже розучився. Я люблю палатки на Rebirth. Не знаю, чому. О, чувак мої думки читає. Або у мене мікрофон увімкнено. О,
Enemy dropping into the AO. All right, lads, let's get it done.
I need gun. Боже, як незвично. Капець, я наче вперше в це граю. Бандера живий. Воу. А, це мене щось вдарило, типа. Я думав, мене хітнули.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
В кого? О. До побачення, телебачення. А тут комплект розщедриться мені хтось дати. Окей. О. Ау.
О, speedhack!
Done in.
О!
They're returning to base.
Блін, а крутий режим. Юху! А я довго можу? Просто не бачу відліку дії. Прикольно. І нікого нема. Уі! Мені просто подобається бігати. Ай. Прикольно, що ця штука видає ваше місце положення. Ну, як? Це прикольно і не прикольно. І мене видно на бебці. Блін.
Fighting's done. The area's cleared out.
Не можу з упевненістю сказати, але це сасамба. <laughs> Хотів сказати, що наче після ПКшного Warzone легше грається, але ні. Коли ви бачите трьох, і вони десь там труться поруч, то як не крути, не варік. Друзі, якась була фігня з сенсою трошки, ну, незвично взагалі. Мало того, що я відвик грати у мобілку, так ще й змінився FOV і змінилася сенса. Я чомусь робив дуже багато обертів за один рух. Хоча це в мене було просто 360 градусів, а вийшло так, що 720. Нормас. Все. Моя сенса, будемо зараз перемагати. Але це не точно.
Enemy dropping into the area.
أيوه. لا، أخذت البيت لحدك أنا، أيوه.
Це бот.
انت وين أخذها؟ خليك خليك.
Когось поруч вдарила блискавка.
خلي بهذا البيت بتشوف كل كله قناصات يا زلمه.
Що це за мишка тут?
Gas is closing in.
Таке враження, що тут комплектів взагалі нема у цьому режимі.
Your team sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Я вам не заважаю дівчину. Дівчина-бот.
أنا أخذت. لا، خذه خذه بس
Оу.
Teammate is redeploying.
واحد.
Stand by. Got gas inbound.
Йо-моє, налякав.
Safe zone relocated.
لا، واحد
Воу.
قدام حدا.
Enemy dropping into the AO.
وينه؟
爆薬を仕掛ける。
А де вони?
仕留めた。
اما مع العبها هيك. لا طلعت لا.
Блін, speedhack це імба. Блін.
لا طلعت لك.
Ну, не speedhack, а цей перк. Чи що це? Як це назвати? О.
بابا.
Алло, стрілять можна? Це HRM? Добре, давай, страйкер.
Only 5 left. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
А я не такий вже й сухарик. Да, друзі, гадав, пограю з комплектом, але десь сидить на сраці.
私の位置を偵察してくれ。
Угу. Тільки де?
That's a win. Proper job.
А, все? <laughs> Ну, десь він сидів. Вердикт. Режим прикольний, але мені не вистачає того, що немає комплекту. Було б взагалі топ, якби ви відразу відроджувались зі своїм комплектом. Такий режим зараз є у ПКшній версії, він називається, не пам'ятаю як, але типу комплектне відродження чи відродження з комплектом, так і називається. Це було б дуже круто. Speed Boost взагалі імба. Якщо вам бахнуло блискавкою і ви маєте зараз таку можливість, такий перк, користуйтесь, влітайте в толпу, знищуйте всіх, крутяк. 120 FOV. Ну, нарешті ми його дочекалися. Але у тих, кого слабкі девайси, я вам не можу рекомендувати його використовувати, тому що якщо у вас маленький FPS, то він буде у вас ще менше. Ви охоплюєте більше текстур, ну це логічно, тому що ви охоплюєте більше території, ваш графічний процесор більше навантажується. З приводу оптимізону, я не знаю, я не відчуваю, щоб з кулером мій телефон дуже нагрівся, 38 градусів, в принципі, норм. Але я все ж таки відношусь до числа тих, хто казав, що гра у якісь моменти бети була краще, ніж зараз на релізі. Так, додали прикольний інтерфейс, змінюють Режими, додали добивання, тут ви можете його обрати. На жаль, я вже не вірю в цю гру, що вона буде оптимізована, що вона буде приємно гратися на слабких пристроях. Тому чи варто вилазити зі шкіри, щоб придбати собі крутий девайс та грати в цю гру? Тільки якщо ви бажаєте грати тільки в цю гру. Я не задоволений FPS на найпотужнішому телефоні у світі на даний час. У айфонах 15 Pro Max взагалі на мінімальній графіці, у них мінімальна це high, в мене хоч ще mid є, але там мильне мило трошки. У них на high просто стабільний плюс-мінус 60 FPS. Їм, користувачам 15 Pro Max, можна просто поставити собі ліміт по кадрам 60 і, в принципі, будуть грати собі комфортно. Але обов'язково з кулером, бо гра як була кип'ятильником, так і ним залишається. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Якщо бажаєте отримувати якусь інформацію з приводу того, що я планую зробити по відосам, чи якісь проводжу опитування, підписуйтесь на телеграм-канал і підписуйтесь на Twitch. Я планую стрімити від 1000 підписників на YouTube. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні!